Комплексне замовлення. Зробили ось такі от сходи. Скоро будемо їх монтувати. Знизу у нас іде фанера, зверху дубова ламель. Сходи покриті звичайним прозорим водним паркетним лаком. У нас іде сходинка і підсходинка в один колір, одна та сама порода дерева дуб. І плюс ще йдуть тут підвіконня. Підвіконня така сама у нас система йде, тобто знизу фанера, зверху дубова ламель. І лиштва до дверей. Зараз Вадим лакує. Скільки шарів покриваємо? 5 чи 10?
Три.
3. Інколи і 4, але стандартно то 3. В принципі, 3 шари лакового покриття повністю достатньо для надійного захисту. Поки за 8 років ще ніхто не просив нас відреставрувати сходи. Тобто, значить, воно служить. Переважно сходи покриваємо лаком, не маслом, так як тут йде дуже сильне навантаження і, відповідно, захист потрібен такий самий від сильного навантаження. Кого цікавлять сходи або інженерна дошка, звертайтесь, ми виробники.